З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Слава Україні, рада бачити вас.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, у рамках 22-ї хвилі проєкту «Україна в умовах війни» соціологічною групою «Рейтинг» 1-2 червня поточного року було проведено чергове дослідження настроїв та економічного становища населення країни. І от, за результатами дослідження, 71% опитаних вважають, що справи Україні рухаються у правильному напрямку, 13% протилежної думки і ще 16% не змогли оцінити. Як і влітку минулого року, наразі спостерігається невелике зменшення кількості тих, хто оцінює напрямок розвитку країни як правильний, і збільшується кількість тих, хто не визначився в оцінках. У всіх регіонах та серед всіх вікових груп продовжує домінувати оцінка напрямку як правильного. Ну і, власне, як ви вважаєте, це означає довіра до військово-політичного керівництва держави у населення, чи війна не час шукати зраду?
Це скоріше називається адаптація. Тобто і населення, і бізнес адаптуються під різні умови. Так як на початку війни всі сподівалися, що все минеться за декілька місяців, але цього не сталося. Вихід один – адаптуватися до цих умов, незалежності на обстріл, на відсутність світла, всього іншого. Відповідно, це впливає і на економічні показники, і на моральний стан населення. Да, звичайно, всі виснажені і з фінансової точки зору, і з моральної, але незважаючи на це, люди адаптуються і підлаштовують свою роботу, дозвілля і все інше, і життя в цілому під такі умови. Більш стабільні показники дозволяють краще планувати діяльність, а відповідно не тільки поновлювати довоєнний стан економіки, а навіть в певних аспектах покращувати її. Зокрема, у нас Україна завжди страждала від сировинної економіки, тобто ми постійно експортували аграрну сировину, металургію необроблену і втрачали величезні кошти. Тобто держава з розвитком переробки на рівні там 10-15% від всього ВВП фактично не може мати свого подальшого розвитку і успіху. Такий от сценарій у нас якраз був, і такий сценарій в тому числі підтримувався з боку Росії політичними силами і всім іншим, для того, щоб Україна не ставала самостійною. Для того, щоб все-таки Україні зростати, щоб економіка ставала незалежною, щоб ми були менш залежні від кредитів МВФ або інших держав, нам потрібно збільшувати рівень переробки. І якраз війна спричинила це. Тобто, перше, це жахливе знищення фактично регіону, в тому числі Азовсталі, де були величезні місця і локації переробки металургії. Тобто Україна вже не може в тих об'ємах експортувати металопрокат, який це був на довоєнному рівні, в тому числі просто там рудні окатиші достатньо необроблені.
Вона займається більш глибокою переробкою металобрухту, в тому числі, тобто експортує товари з більшою доданою вартістю. Те саме з агропродукцією. Тобто замість того, щоб далі експортувати там насіння соняшникове, почали виробляти олію, експортувати олію. Тобто ми розуміємо, що у нас, наприклад, іде там на 30-50% падіння обсягів, наприклад, довоєнних, тому що знищені виробничі потужності, знищені регіони, де вирощувалось. Водночас за рахунок того, що товари з доданою вартістю можуть коштувати там від 3 до 20-30%, верніше, не відсотків, а разів дорожче, ми компенсуємо це просто збільшеною вартістю. Таким чином, ось Україна адаптувалася, відповідно, це є показником для бізнесу, а зростання бізнесу – це є показник для зростання благополуччя населення, тому що, ну, де люди працевлаштовані. Ми з вами розуміємо, що в державному секторі більшість населення не отримує конкурентні заробітні плати, а можуть їх отримати лише в приватному секторі. Відповідно, це впливає на всі економічні показники, і, відповідно, люди таким чином, знову знаходячи роботу, ті, хто її втратили, знову повертаючись за кордону, ті, хто можуть це зробити, починають бачити, що, незважаючи на такі складні обставини, Україна може рухатися далі і навіть в певних аспектах розвиватися і ставати краще в показниках, ніж вони були до початку повномасштабної війни.
Ну і, власне, безпосередньо питання працевлаштування, питання економіки, питання еміграції більш детально будемо розглядати далі, а зараз все ж таки про впевненість України у своїй перемозі. Абсолютна більшість опитаних, це 95%, впевнена, що Україна зможе відбити напад Росії. Як і у попередні місяці, близько 60% зазначили, що для перемоги у війні необхідний досить тривалий час. 25% вважають, що необхідно більше року, 37% вважають, що півроку – рік. Водночас майже 20% оцінюють необхідний для перемоги час до кількох місяців. І ще близько 20% не можуть дати відповідь. Спостерігається зростання кількості тих, хто оцінює терміни для перемоги як тривалі, більше року. Найбільше таких серед наймолодших респондентів 18-35 років, це 38%. Ну і фактично, як ви вважаєте, тобто українці вже не чекають 2-3 тижні, кінець року, кінець зими, кінець весни, тобто вони вже оцінюють реальну ситуацію?
Ви якраз добре прив'язали відсоток очікування до віку аудиторії. Скоріше за все, це пов'язано з інформаційними ресурсами. Тобто, чим молодша аудиторія, тим більш різноплановими інформаційними ресурсами, там телеграм-каналами, фейсбуками, всім іншим вони користуються. Відповідно, там інформація більш розширена, більш, скажімо так, нефільтрована. Якщо ми говоримо про старше населення, яке більше споживає інформацію з телевізора або якихось централізованих ресурсів, то там інформація більш відфільтрована, і ми все-таки повертаємось до тези 2-3 тижні, <clears throat> які ми постійно чули раніше. Плюс, відповідно, накладається розуміння людей і знову ж таки звикання до того, до ритму війни, розуміння, що все-таки швидко нічого не буде. Водночас є впевненість у перемозі і через результати на полі бою, впевненість в Збройних силах, і через постійну підтримку міжнародних партнерів. Тобто ми з вами ось знову вчора чи позавчора була новина, що США виділили додатково 2,1 мільярд доларів на військову підтримку України. Тобто, звичайно, коли відчувається постійний приток ресурсів і фінансових, і матеріальних до України, це додає впевненості і розуміння в тому, що ми не одні, що з нами весь світ, і в будь-якому випадку світ, надаючи нам стільки допомоги, він не розраховує на програш України. Він все-таки робить ставку на перемогу.
59% українців відчули погіршення власного економічного становища за останніх півроку. У 35% воно не змінилося, лише 6% відчули покращення. Оцінки становища в Україні загалом гірші. 75% відчули погіршення, 14% говорять про відсутність змін, 8% про покращення. Попри це, говорячи про економіку країни у майбутньому, респонденти мають більше позитивних сподівань. 35% очікують покращення, 28% думають, що нічого не зміниться, а 26% очікують погіршення. Ну і, власне, та ситуація, коли начебто своє економічне становище люди оцінюють як не зовсім хороше, але разом з тим все ж таки мають такі більш позитивні сподівання на те, що економіка України буде процвітати. Як пояснити оці показники?
Ну, це певні інерційні чинники, тобто люди на самому початку повномасштабної війни, дуже багато людей втратили роботу, дуже багато людей були внутрішньо переміщені, там близько 7 мільйонів осіб було внутрішньо переміщені, і близько 4 з них це були люди працездатного віку. Плюс від 7 до 9, статистикою точної, на жаль, немає, залишили межі України. Знову ж таки, певно, відсотків 40 або 35 з цього були працездатного населення, тому що все-таки було багато дітей, когось по декілька дітей, люди похилого віку. Відповідно, загальний показник втрати робочих місць тільки по інформації Служби державної статистики втратили роботу понад 30% українців у 2022 році. Але вже на листопад-грудень місяць показники почали зростати. Тобто люди почали повертатися на роботи, знаходити нову роботу, заробітна плата почала зростати у тих працівників, яких була під час війни обрізана там або зафіксована на певних показниках. Тому ці інерційні чинники зараз все більше і більше з'являється надія і розуміння того, що все-таки економіка не впала, так як нам погрожувала Росія, казала, що там закриттям водного коридору для експорту української агропродукції просто вся держава помре. Незважаючи на це, і аграрний сектор, і інші напрямки знаходять експортні маршрути через Європу, через інші країни, і все-таки економіка функціонує. Всі це розуміють, і ринок дає на це свою відповідь, викидуючи додаткові вакансії, Люди знаходять роботу і, відповідно, зростає загальне задоволення, розуміння того, що навіть якщо особа там не знайшла роботу сьогодні, то шанси знайти її, наприклад, за місяць набагато вищі, ніж вони були рік тому в цей же період.
Кількість респондентів, які були змушені покинути місце постійного проживання, майже не змінилася сьогодні, це 18%. Найбільше переселенців серед вихідців східного макрорегіону, більше ніж 60% з них змінили місце проживання. 75% серед переміщених осіб висловлюють намір повернутися додому, 12% найближчим часом, 14% хочуть повернутися, але ще почекають, а 49% повернуться, але після закінчення війни. Але водночас 19% зазначили, що вже не повернуться додому, і цей відсоток в динаміці зростає. Порівняно з літом минулого року тих, хто не планує повертатися, стало вдвічі більше. Ну і тут, пане Данило, якщо розрізняти внутрішню міграцію і зовнішню міграцію, чи можуть загрожувати безпосередньо такі тенденції?
От якраз зовнішньої міграції великий відсоток тих людей, які хотіли залишити Україну і до початку війни, і вони б все одно шукали варіанти її залишити. Цей показник не буде сталим, він буде коливатися, тому що більшість людей до сих пір мають якісь додаткові пільги, виплати на житло, на соціальне забезпечення на території Європейського Союзу, там інших держав, Сполучених Штатів, Канади, Британії. Відповідно, їм там зараз відносно комфортно. Ці виплати не будуть постійними, їх будуть скасовувати або суттєво зменшувати. Відповідно, ті люди, які не змогли знайти роботу там, будуть повертатися в Україну. Особливо та категорія населення, у якої залишились свої домівки. Зрозуміло, що тим людям, в кого знищене житло, їм фактично немає причин повертатися, крім там родичів, які могли залишитися тут. В тих же людей, які є домівки, це знову ж таки економічний фактор, тобто або ти маєш витрачати за кордоном кошти на оренду житла, або ти повертаєшся в своє і суттєво економиш ресурси. Питання буде стояти лише в кількості робочих місць, які зможе запропонувати Україна. Тому тут декілька, скажімо так, напрямків, яким чином ми можемо впливати на ці показники і повертати людей в Україну. З точки зору держави, це має бути політика відновлення житла, інфраструктури, тобто, щоб люди були спокійні за своє житло, були спокійні за своїх дітей, які там ходять в садочок під час тривог, щось таке. З економічної точки зору це питання до бізнесу, але воно теж пов'язано з державою. Це створення робочих місць. В даному випадку треба розуміти, що не потрібно постійно придумувати якийсь велосипед, якісь спеціальні програми для бізнесу, виплати, кредити, дотації, все інше. Все це дуже ситуативні чинники. Перш за все потрібно зробити просто прозоре поле функціонування бізнесу. Тобто суттєво спростити дозвільні процедури, податкові перевірки. Бізнес самостійно буде розвиватися, якщо його постійно не будуть з різних боків клювати, скажімо так. Це база. А вже якісь додаткові там гарантії, кредити, все інше, це може додатково стимулювати, але воно не відіграє ключову роль, якщо цей перший компонент не буде виконаний.
Тому ми сподіваємося, що із притоком додаткових інвестицій, тому що все-таки інвестори з кожним місяцем все більше зацікавлені в Україні, як, скажімо так, в потенційно молодому ринку, який після війни почне активно розвиватися, який геополітично розташований вдало, який має і матеріальну базу, і велику кількість якісного населення, яке готове працювати на різних посадах. Все це буде спричиняти повернення. Нещодавно, якщо не помиляюсь, президент казав, що конкурентна зарплата на території Єврозони в районі 1000 євро, в Україні це поки там 500. І якщо ми будемо збільшувати цей показник, українці будуть повертатися. Ну, безперечно, десь в цьому правда є. Питання лише в тому, що 500-600 євро наразі не знаю, наскільки це дійсно, якщо не брати Київ, в Києві, мабуть, такі показники десь приблизно і спостерігаються. А от в інших областях <clears throat> далеко не в будь-якій сфері можна знайти такі показники. Ось якщо дійсно буде цей баланс і буде паралельно з боку Європейського Союзу скасування пільг і інших підтримок для українських біженців, то відповідно почнеться поступове повернення населення робочої сили. Зрозуміло, що з цих там 8 мільйонів не всі повернуться, але 50, 60, 70% однозначно можуть повернутися.
41% з тих, хто працював до війни, працюють на своїх звичних робочих місцях. 14% працюють частково, ще 13% знайшли нове місце роботи. Попри це, третина тих опитаних до цього часу не працює. Третина людей. У динаміці збільшилась кількість тих, хто знайшов нову роботу. Краща ситуація з роботою у чоловіків та людей середнього віку. Серед переселенців у динаміці суттєво зросла кількість тих, хто зміг працевлаштуватися на нове місце. Кожен третій з них зміг знайти нову роботу. Частка непрацюючих серед них зменшилася з половини до третини. І про що свідчать ці показники загалом? Чи про те, що бізнес працює, чи про те, навпаки, що немає робочих місць, бо третина населення без роботи. Ну і безпосередньо чоловіки та люди середнього віку. От вони можуть знайти роботу, як свідчить опитування.
Дивіться, ну ми ж говоримо про те, що все одно після початку війни лише за офіційною статистикою Держстату більше 30% втратило роботу. А ми з вами розуміємо, що відсоток тіньової зайнятості в Україні був дуже високий і залишається дуже високий. Тому по факту можна говорити, мабуть, про половину населення. Ну, за мінусом людей, які виїхали за кордон, там мобілізовані інші. Тому, в принципі, в будь-якому випадку це вже збільшення кількості робочих місць порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тобто це позитивна динаміка. Зрозуміло, що <clears throat> перше, так само, якщо у людини була достатньо довга перерва в роботі, наприклад, там півроку, рік, їй важче знайти роботу, ніж тій людині, яка зараз перебуває на позиції і шукає собі якусь кращу можливість. В першу чергу, Рекрутери будуть зацікавлені в такій особі, який має безперервний стаж. Плюс є чинники, от як ви кажете, залежить від регіону. Тобто західні регіони перенасичені робочою силою за рахунок того, що був масовий відток населення в ці регіони і бізнесу. В східні регіони в зв'язку з нестабільною ситуацією відчувають нестачу, але не всі готові їхати туди працювати, наприклад. Тому наразі в Україні доволі незбалансований ринок в залежності від регіонів, і це потрібно розуміти. Сподіваємося, що в зв'язку з поверненням певних територій або з нормалізацією ситуації на фронті, звичайно, буде стабілізуватися і більш східні регіони, в тому числі портові, там Одеса, Миколаїв, які теж завжди історично вносили великий вклад в кількість місць працевлаштування. Тому лише от ті загальні чинники, про які ми з вами обговорювали, тобто інвестиції, дерегуляція і стимулювання робочих місць, дозволять фактично повертати населення, в тому числі і внутрішньо переміщене, на свої історичні місця проживання, роботи.
Ну і запитували рейтинг також в українців безпосередньо питання, що стосується релігійної тематики. Ставлення до переходу на новий церковний календар. 63% опитаних підтримують перехід на новий церковний календар, а 18% проти такої ідеї, а ще 17% говорять, що їм байдуже до цього. Найбільше прихильників переходу серед мешканців Заходу – це 78%, та особливо греко-католиків – 92%. Серед прихожан Православної церкви України також більше ніж 60% підтримують цю ініціативу. Дещо меншою є підтримка переходу серед мешканців східних та південних областей, але і там близько половини це підтримують. Хоча серед прихожан Московського патріархату найбільше тих, хто проти цієї ініціативи, це 35%, однак і серед них більше ніж 40% підтримують перехід. Молодших та невіруючих загалом це питання зовсім не хвилює. Ну і, пане Даниле, тут фактично можна розглядати із точки зору регіону, так, чому, от, наприклад, західні регіони більш активно за те, щоб переходити на новий церковний календар, а східні і південні не так. Ну і також залежно від церкви. Греко-католики найбільше хочуть, а московський патріархат найменше.
Ви хочете обговорити це в плані в якому?
Чому відрізняється безпосередньо опитування в залежності від регіону України? Якщо, наприклад, на Заході...
В першу чергу це відрізняється мовою. Тобто, наскільки б у нас не проводили роз'яснення і не користувалися наративами, що не має значення, якою мовою розмовляє людина, ми з вами розуміємо, що культура формує фактично вектор розуміння і руху нації. Ключовий аспект, який рухає культуру, це є мова. Тому, безперечно, від цього залежить і до якої церкви ходить людина. Так як ви сказали, що в західних областях це більше греко-католики, а в східних більше православ'я, бо, знову ж таки, це пов'язано з мовою. Тут лише можу додати, що наразі у нас, на мій погляд, все-таки недостатньо активна хороша, розумна пропаганда з боку Міністерства культури, певних інфлюенсерів, яких зараз називають в частині мови і культури, тому що ми з вами зрозуміємо, що дійсно зараз немає значення, якою мовою розмовляє військовий, наприклад, якщо він боронить Україну, чи російською, чи українською. Але ми всі з вами сподіваємося, що війна завершиться перемогою України. І тоді питання мови залишиться так само інструментом для Росії, для будь-яких подальших дисбалансів і розхитування ситуації всередині України. Ми з вами чудово пам'ятаємо наратив Росії, що Росія не закінчується там, де є русский язик. Тому, незважаючи на те, що ми зараз маємо бути толерантні, якщо людина захищає Україну чи відстоює українські інтереси і говорить російською мовою, ми не можемо її за це якось цькувати чи дорікати. Але, звичайно, має бути якась гарна пропаганда в частині того популяризації української мови і культури знову. Тому що якщо це не відбудеться зараз під час війни, то взагалі питання, коли це буде. А питання в тому числі прихожан церкви, греко-католики, православна. Ми з вами чудово розуміємо, що Росія використовує церкву абсолютно не як релігійний інструмент, а знову ж таки як інструмент управління масами. І тому ж, знову ж таки, різні дати по церковному календарю було для певних свят, для того, щоб розмежувати прихожан однієї церкви від іншої і таким чином більше координувати їхню діяльність саме там в частині приходу традиції, тому що саме ці церковні традиції прививають до людини повагу, любов до, наприклад, свого пастора, який вже безпосередньо там батюшка має вплив на свій приход. Тому питання зміни свят, мені здається, в частині максимального поєднання з європейськими канонами наразі є лише позитивним для України. І знову ж таки, будь-які такі зміни мають супроводжуватися посиленням саме української культури, історичних традицій українських, а не нав'язаних під час російської окупації або там радянської влади, або інших періодів.
Ну і щодо безпосередньо перенесення свят, підтримка переходу на новий церковний календар у тому числі передбачає і перенесення Різдва. І є вищою, ніж була підтримка перенесення Різдва у грудні минулого року. Так, у грудні перенесення Різдва на 25 грудня підтримали 44% і не підтримали 31%. Тоді як зараз перехід на новий календар підтримують 63% і 18% не підтримують. Суттєво насправді змінилися показники. Тобто ви вважаєте фактично, що це може бути і вплив війни подалі від московського ближче до Європи?
Звичайно. Це, на мою думку, це тільки цей показник і впливає.
Пане Даниле, і на завершення можна от, власне, ще що поговорити. Соціологія – це може бути і поле для аналізу от для політичних партій, так? То якщо планувати, до прикладу, перемога і одразу вибори фактично, то політична сила, яка закладе в свою програму найбільше соціальних ініціатив, має більше шансів на успіх, зважаючи на отакі опитування.
Я вам скажу, що Україна має найбільше шансів на провал, якщо вона проголосує за ту партію, яка запропонує найбільше пільг і підтримок. Тому що післявоєнне відновлення – це дуже складний період буде для будь-якої держави, і він має складатися не з пільг, а він має складатися з того, що дійсно держава має мобілізуватися. Ви розумієте, що будь-яка пільга передбачає під собою, знову ж таки, кошти з бюджету. Тобто, якщо комусь іде якась виплата, десь ці кошти потрібно всередині держави достати в когось з кишені. Тобто будь-хто функціонуючий має заплатити податки, які підуть кудись на якусь пільгу. І це буде дуже складно для того бізнесу, який буде функціонувати всередині України. А якщо ми говоримо про те, що ми хочемо інвестиції, ми хочемо іноземний капітал і ми хочемо розвиток в Україні, то відповідно нам потрібно створювати такі умови, які будуть цікаві інвесторам. Тому, знаєте, це як гарне порівняння тез розвитку Європейського Союзу чи Сполучених Штатів з Радянським Союзом. Що завжди згадується, коли говорять, що хорошо жили в Совєтському Союзі? Тому що квартири давали. Ніхто не починає думати, що насправді на Заході у людини просто була змога обрати ту квартиру, яку ти хочеш, кредит чи відкласти кошти і купити через певний період. І ти був вільний в цьому. А в Радянському Союзі ти не міг собі нічого назбирати, нічого. Ти лише чекав, що тобі колись дадуть квартиру. Але от такі тези застряли в голові, люди досі оця пропаганда пільг – це пережитки Радянського Союзу. Будь-яка розвинена економіка, вона будується на тому, що пільги максимально мінімізовані за рахунок того, що люди мають достойну зарплату і достойний дохід. Тому краще мати вищу зарплату без пільг, ніж меншу зарплату з пільгами. Тому все-таки будемо сподіватися, що українська нація росте не тільки в патріотичному плані, а й в плані політичному, і все більше буде заглиблюватися в передвиборчі програми партії і розуміти, чи дійсно люди мають якесь бачення економіки розвитку держави, чи люди пропонують популізм.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.